Привіт-привіт! І сьогодні я до вас знову з картоплею. Картопля посаджена була всередині червня, після того, як я зібрала горох. Ось так виглядають кущики на сьогоднішній день. От. Є якісь незначні діляночки, зовсім мало, які не посходили, а так в основному зійшла дуже гарно. Ось видно гарні здорові кущики. І зараз покажу кущики, які я не встигла додивитися, і жучки все ж таки трохи попрацювали. Зараз, на відміну від весни, суттєво легше контролювати ділянку механічним способом, тобто збирати жуків. Але це за умови, звісно, якщо діляночка у вас невелика. У мене вона зовсім малесенька, тому, в принципі, збирати хоч мінімум раз в день виходить. І кропити зараз в цю пору не доведеться, тобто буде абсолютно чиста картопля. Якщо ж ділянка більша, то думаю, що кропити хоча б раз таки доведеться, тому що жуки трохи та є. Їх значно менше, ніж з весни, але все ж є. Ось, ще один замостився. Зараз заберу. От, отак виглядає картопля. Ось тут у мене два рядочки моркви. Вона саджена приблизно в той же час, що і картопля. Рости їй зараз трошечки важче, оскільки неймовірна спека. Але молоденька морква на осінь буде. Головне зараз це рихлити і поливати. Ну, як завжди, звичайно. А ось бурячки. Бурячки себе почувають значно краще. Бурячки і кукурудза. Це вже те, що по другому колу посіяне. Ось. Тому, якщо у вас є така можливість і бажання, можна сіяти, все воно до осені виростає. Не таких великих розмірів, як те, що посіяно з весни, але другий врожай отримати цілком реально. Ще хотіла вам показати перчики, звісно, свої. Це моя радість. Гостренькі перчики. Ось, видно, пов'язалися на кущиках. Єдине, що їм дуже-дуже спекотно, тому ми натягнули затіняючу сітку. Поливаємо і вкладаю навколо них всім, чим тільки можна, щоб вберегти від висушування ґрунту. Ну, а тут поруч у мене солоденький перчик. Ось уже нав'язався теж. Ще маленький, але вже є, і це тішить. Дякую вам за перегляди.